Міністр оборони США Чак Хейгел заявив, що США не змінюватимуть проведення операцій зі звільнення заручників, незважаючи на нещодавні провали. Пан Хейгел підтримав те, як була здійснена спроба звільнення американського журналіста Люка Сомерса та вчителя П'єра Коркі із полону Аль-Каїди у Ємені. Американські спецзагони спільно з єменськими військами провели рейд зі звільнення у суботу. У ході операції обидва заручники загинули. Це вже третя провалена спроба порятунку американських заручників за останні півроку. За словами очільника Пентагону, такі рейди ризиковані, проте причин переглядати їх проведення немає. Лондонська газета The Guardian склала список ста найвпливовіших фігур світових мас-медіа. У дві тисячі чотирнадцятому році його очолив один із творців компанії Google та її виконавчий директор Ларі Пейдж. Другу позицію рейтингу зайняв засновник соціальної мережі Facebook Марк Цукерберг. Першу трійку замикає глава компанії Apple Тім Кук, передає ТАСС. На четвертій позиції рейтингу знаходиться глава мультимедійної групи бі бі сі Тоні Холл, на п'ятому виконавчий директор Amazon Джеф Безос. Далі в порядку убування йдуть глава компанії Twitter Дік Костоло, голова News Corporation Руперт Мердок. Курс долара США у понеділок виріс відносно євро до максимальної позначки за два роки, повідомляє агентство Bloomberg. Така динаміка пояснюється високим попитом на валюту США, що зберігають стабільні темпи зростання. Обсяг китайського імпорту несподівано скоротився у листопаді майже на сім відсотків після збільшення на чотири з половиною місяцем раніше при очікуваному експертами підвищенню на майже чотири відсотки. Темпи зростання експорту з ка ен ер минулого місяця сповільнилися з одинадцяти відсотків до майже п'яти відсотків, не виправдавши очікувань. Тим часом оцінка зниження ве ве пе Японії у третьому кварталі цього року була переглянута в гіршу сторону до однієї цілої дев'яти сотих відсотка з попередньо оголошених однієї цілої шість сотих відсотка. Консенсус прогноз експертів передбачав скорочення ве ве пе на нуль цілих п'ять сотих відсотка. Екологічне лихо в Австралії. На одному з пляжів на півдні країни знайшли сімох мертвих китів-кашалотів. Тварини загинули, викинувшись на берег. Причину їхньої смерті з'ясовують екологи. Припускають, що один з китів був хворим, покликав на допомогу інших, і всі вони потрапили у пастку. Або ж кашалоти полювали за косяком лосося та опинились на мілині. Зазвичай місцеві мешканці приходять сюди, щоб здалеку помилуватися китами, і теперішнє видовище сприймають дуже болісно. Тепер місцева влада думає, як і куди вивезти тіла тварин. Російська компанія «Газпром» отримала від «Нафтогаз України» передоплату за постачання одного мільярду кубометрів газу у грудні. У п'ятницю «Нафтогаз» перерахував російській компанії триста сімдесят вісім мільйонів доларів. Раніше голова російської компанії Олексій Міллер заявляв, що постачання газу можуть розпочати протягом двох діб після отримання грошей.
Керівництво Міністерства внутрішніх справ розкритикувало організаторів масових акцій у Вінниці шостого-сьомого грудня. Зокрема, міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков порівняв висунення народного губернатора Вінниччини з діяльністю сепаратистів у самопроголошеній Д Н Р. Нагадаємо, що у суботу шостого грудня біля будівлі Вінницької облдержадміністрації зібралося близько шестисот демонстрантів, які висловили недовіру місцевому губернатору Анатолію Олійнику і почали штурм. Унаслідок сутичок, за даними Ем Ве Ес, травмувалися восьмеро правоохоронців. Троє з них потрапило до реанімації з отруєнням газом невідомого походження та один активіст. Самопроголошені утворення Д Н Р і Л Н Р просять Росію примусити Київ зняти економічну блокаду Донбасу і не поставляти в Україну вугілля тих марок, які є у цьому регіоні. Про це говориться в спільній заяві, з якою виступили лідери бойовиків Донецької і Луганської області. Згідно з президентським указом від п'ятнадцятого листопада, уряд України, зокрема, має припинити на окремих територіях Донецької і Луганської областей діяльність державних підприємств, установ і організацій, а також організувати евакуацію працівників і виведення майна і документації. Крім того, відомо, що Росія вивезла частину вугілля з Донбасу. Про це повідомляє «Українська правда». В Україні не виконується близько сімдесят відсотків рішень національних судів і близько дев'яноста відсотків рішень Європейського суду з прав людини. Про це у понеділок на прес-конференції повідомив програмний директор Української гельсінської спілки з прав людини Максим Щербатюк. Директор зі стратегічних справ Української гельсінської спілки Михайло Тарахкало в свою чергу додав, що рішення Європейського суду з прав людини слід ділити на дві складові – матеріальний аспект виконання рішень та заходи загального характеру. За словами Тарахкала, у дві тисячі четвертому році кількість справ громадян України проти України в Європейському суді з прав людини була в рази меншою. У Рівному встановлять тариф на проїзд у міському транспорті. Зокрема, заплановано встановити на наступний рік тариф на одноразовий проїзд для учнів та студентів у тролейбусах. Робитиме це міськвиконком. Передбачено, що учні і студенти платитимуть п'ятдесят відсотків вартості проїзду. Також міськвиконком планує встановити тариф на проїзд у міських автобусах. На гарячу лінію облдержадміністрації надходять звернення від мешканців Рівненщини, Львівщини та Волині, які хочуть допомогти громадянам Автономної Республіки Крим, міста Севастополя та Сходу України. Зокрема, дозвонювачі пропонують житло переважно в містах Рівне, Дубно, Кузнецовська, також Рівненському, Дубенському, Костопільському, Зарічненському, Гощанському та Здолбунівському районах. Станом на перше грудня цього року обласним контактним центром опрацьовано триста сорок звернень від тимчасово переміщених громадян. Найчастіше звертаються мешканці, які виїжджають з Донецької та Луганської областей, менше із території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. З липня для жителів тимчасово окупованої території та районів проведення А Т О, які прибули на тимчасове перебування до Рівненщини, працює цілодобово гаряча лінія Рівненської облдержадміністрації. На останній сесії облради депутати спрямували сімдесят три мільйони гривень на вирівнювання фінансової забезпеченості місцевих бюджетів, двадцять з яких будуть використані на оплату праці працівників бюджетних установ, а п'ятдесят три мільйони сто десять тисяч гривень субвенцій з державного бюджету пішли на гарантовані державою виплати сім'ям з дітьми, інвалідам дитинства, дітям-інвалідам та на тимчасову державну допомогу дітям. Про це повідомляє прес-служба облради.